Продовжуємо проходження такої легендарної гри, як Dragon Age Origins. Так, на чому ми там зупинилися? Якщо в когось там є бажання, можете теж доєднуватись до голосового каналу. Я, в принципі, не те, що не проти, тільки за. Якщо етер буде забиватися ще голосом іншого кріпа. <laughs> Не тільки мого, я теж кріп. Не розстраюйтесь. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Людоньки, та що ж то коїться? Хай собі валяється. Піти попродаватись треба. Не продавайтесь, погано. Задрот Ренеул не рекомендує подібні дії. Я десь так уявляю, що вони говорять. А наразі ви чуєте такого індивіда, як Ренеул. Типу легше з шнурками на тілі. <laughs> Шнурками на тілі. А чому? А звідки ти знаєш? А може я мазохіст, а? <laughs> Не смійте це кліпати і вирізати окремий момент. Будь ласка. Давай рольові ігри. А? Ренеула, ти в нас шалончик. <laughs> Поки що тільки в думках, але ну. Який є? Ну що ж ти так? Та не розстраюйся, все буде добре. Так, у мене вийшло, вау, я розумний. Я гарячий хлопчина. Тобто я можу. О, класне слово. Я можу. Добре, я скажу, що... Скажу, ух ти. Ти дивіться, який ельфійський акцент у мене вже починає виявлятися. Блядь, не дай Бог це в майбутньому хтось наріже. <laughs> Я від цього іспанського соромно задихнуся ще на початку перегляду. Геть. Бачите, як кричати вмію, аж з них збиває. Прям оперна співачка. Можемо обійтися і без подробиць. Цей на ногах! Сука, впав. Давай. Давай. Сину, сину, син, ангел мій. Я вважаю це геніально. Я не вмію робити АСМР. Я не можу, майже 4 рази ледь не виробився. Готуйтеся до моєї відключки. Ренеул вміє заколисувати. Ей, а я собі, значить, думаю, що я цікаво розповідаю. Вони потім будуть мати незабутнє проходження цієї неймовірної гри 2009 року.
А вони, значить, сплять. Болочинка, тобою пишаюсь, тримай пиріжечок. Пишіть в чат, якщо ви чуєте відлуння легендарного Ренеула на фоні Кая. Чого тільки у нас не було, криваве північне сяйво вже було нещодавно. Жовтий дощ проходив. Мелькор, не ходи більше під балконами.
Окей, будемо вважати, що було чути. Ну там мене було чути. Бляха, якщо ти мене вирубав, коли я говорив про Шевченка і Франка.
Я тебе не вирубав, але ти вилетів. Я подумав, що ти випадково натиснув кнопку, чи в тебе розрядився телефон. Я йду туди, куди забажаю. І твої вусики мені тут не будуть вказувати. Сподіваюся, ніхто не виріже і не буде мені в майбутньому, коли я стану успішним. <laughs> Кидати. Ми повинні його врятувати. Знайти злодюжку і надати йому по сраці. Уф, бачили операторську роботу, я старався. Ну, це я камерою вертів. Диви, що сміється, а? Ти знаєш, що смаколики роблять з людьми. Я сам смаколик. Смаколики роблять з людьми щастя. Роблять їх щасливими. Ух, які ми гарні вже, бачите, такі досвідчені супер воєтеси, воєкеси, воєводеси. <laughs> Господи. <laughs> Ти тільки диви, зараз за хлібом не побіжи, бо мені ця морока не треба. Творцю, де ти це знайшов? <laughs> Він виляє хвостиком. А. <laughs> Верни це назад, де взяв. Мені подобається, як ти укладаєш волосся. Моє волосся? О, дякую. Це дуже легко і пасує тобі. Так, починається те, що слухають хлопці на фоні в намаганнях відволіктися. Невимушено. Так, <laughs> dear my. О, відповідь користувача чоловічої <laughs> статі просто. О боже творцю. Вау! З цим ти зв'язалась. Цей чувак підкидує свої носки чужим. Чужим бабульсям. Вони той во, щоб вони їх зашили, шариш? Я твої зуби поскладала. Господи, мені вже стидно за те, що я сказав.
Добренько, давайте будемо закруглятися. Рен, ти там щось бігаєш.
О, я живий. Заціни, я виліз на возика.
На кого? А, на возика.
На возика.
А це якась проблема вилізти на возика?
Ну, насправді, та, я вперше бачу, щоб хтось вилазив на возика, і це я першопроходець в цьому плані. Ексклюзивний контент на Цербері.
Почав плакати, а потім кажеш, що за фігня.
Нам скасовуй сльози, витирай. Це що за ДТЕК виробив світло, <laughs> типу в районах кримінальних чи що? Ну, а хто дивиться до кінця? Ну, ви що, пізня година, всі спадки лягли.
Сподіваємося, Ренеул для нас ще щось пострімить якось.
Десь 150 годин, я сподіваюся, ви зрозуміли, що <laughs> з мене поганий стрімер, я не хочу тут більше робити.
Кай випав. Ау. Повернись. Так, Кай випав з Discord. Я так розумію, він притиснув телефон десь і випадково натиснув на кнопку. І вилетів. От, власне. Ну, а тим часом, гарного вечора. А, вже ніч, скоро рано. Ну, це ми вже виріжемо в студії, зайдеш, виріжеш. <laughs> Мелькору, дякую, що був на стрімі. Нанс, дякую, що завітали. Інші, хто дивиться записі, я здивований, що хтось дивиться записі, якщо це так. Все, завершуємо позор. На добраніч.